Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам про квест «Приховані небезпеки в мирному житті». Цей квест буде виглядати ось так. Він буде доступний після виконання завдання «Ми обіцяємо, ми доставляємо». Нам потрібно буде порозмовляти з Сяо Юй у Міністерстві розвитку, який буде розташований біля південних воріт міста Цзянчжоу. Ось тут. Ось наш квест. Можемо телепортуватися от сюди і стрибаємо донизу, поки не побачимо квест. Заходити всередину будівлі не потрібно. Ось я стрибнула донизу і на першому поверсі, так би мовити, біля доків буде чекати нас Сяо Юй. Тож ходімо з нею розмовляти. Вона попросить нас віднести кілька зразків лампіеліумену до шахти Тигрова паща для обробки. Тож, йдемо за міткою. Можна одразу сюди телепортуватися. Вони розкажуть вам про працівника на ім'я дядько Хонг, якого вже деякий час немає. Нам потрібно буде пошукати підказки щодо місцезнаходження дядьки Хонга навколо транспортних засобів та повідомити про це Хуаю. Отже, мені потрібно знайти підказки. Давайте це зробимо. Я бачу вже першу підказку, вона буде зверху. Ось тут. На мапі ви теж побачите кружок з активним. Ми знайшли одну. Інша буде в іншому місці. Ось я її вже бачу.
Now that's quite the discovery.
І третя повинна бути десь неподалік, ось вона. Треба показати Хуаю журнал, який ми знайшли під час пошуку підказок. В ньому ми знайдемо інструкції щодо перезавантаження вежі нафтопереробного заводу. Визиваємо ліфт.
Отже, тепер нам потрібно, використовуючи функції левіатора, вставити індукційні елементи у відповідні гнізда та одночасно з Лейлі вимкнути живлення інших пристроїв. Тож, беремо і вставляємо. Йдемо за наступним. Упс. Все зроблено. Нам подзвонить Лейлі. Тепер одночасно з ним вимикаємо живлення. Тепер нам потрібно повернутися до Гасі та поговорити з ним про підказку, яку він знайшов щодо дядька Хуана. Тут нам потрібно буде активувати консоль. Знову скористаємось ліфтом, йдемо за маркером, розмовляємо з ним. І тут нам потрібно буде активувати консоль. Робимо це. Отримуємо другу частину о, щоденника і знову взаємодіємо з консолью. Вона дасть нову головоломку, вирішуємо її.
Це нарешті дасть нам підтвердження для перезвантаження вежі нафтопереробного заводу. Дізнавшись, де знаходиться дядько Хонг, разом з Моді та Хуасі піднімаємось ліфтом на верхній поверх. Ідемо за міткою. Дядька Хонга ми знайдемо за міткою у ресторані. Розмовляємо з усіма ними. Тепер нам потрібно повернутися до Сяо Юй і розказати їй, що потрібні її зразки будуть готові через кілька днів. Тож повертаємось. Після цього завдання буде завершено. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!